Військовий зі стажем та ветеран національної поліції В'ячеслав родом із Лисичанська, і коли на рідне місто напали, одразу встав на захист.
У вісімнадцятому році пішов на пенсію, у дев'ятнадцятому році, двадцять дев'ятого січня я пішов в морську піхоту, підписав контракт. І двадцять дев'ятого січня двадцять другого року контракт закінчився, ну, почалася війна. Я прийшов в ТрО.
Служив на Покровському напрямку. Побратими в цей час боронили Херсонщину.
Цей хлопець, що мост з собою підірвав, це був з мого батальйону хлопець, то перший день війни. І я думав, всю позицію розбили. Це вони майже більше двох років були в полоні. Це п'ятірьох я узнав, там, що вони повернулися. Це останній обмін, щоб був полоненим.
Сам чоловік два роки тому отримав важке поранення.
десятого травня двадцять другого року я, у мене прилетіло три штуки, я на себе піймав, Б М П один нас розстріляла всю позицію. Виходив сам. Потім, коли в машину сіли, машину почали розстрілювати. Ну, слава Богу, доїхав. На одинадцяте травня ми, мене перевезли сюди, якраз на день народження дружини, я вже був тут, у шпиталі.
Перебитий нерв у руці, зламані ребра та розірвана селезінка. Після декількох операцій чоловік почав реабілітацію.
Перша реабілітація, вона проходила дуже обережно, тому що було багато дуже уламків по всьому тілу, вони постійно рухались. Ми працювали лише лежачи, щоб не було сильного дискомфорту. Все супроводжувалося високим болем.
Згодом, коли робота руки трохи покращилась, чоловік вже хотів взяти до рук автомат.
Він прийшов звідси і сказав, що мені не дають зброю, тому що рука не працює. Треба з цим розбиратися. Ну нічого, що ми ще писати не можемо там, або ще щось робити. Давайте зброю. І ми тренувалися, нам пацієнт подарував пустий магазин. І ми тренувалися збирати і розбирати, і засікали час. Він дуже мотивований пацієнт, який хоче результат все більше і більше.
Наразі В'ячеслав проходить підтримуючу терапію. Рука сильно втомлюється, тож працюють над цим. Водночас чоловік продовжує службу.
Ну, комусь потрібно служити. Це по-перше. По-друге, я хочу взяти кредит на житло, треба чимось виплачувати. Тому що моє житло залишилося там.
Купити квартиру чоловік планує в Одесі. Там на нього вже чекає дружина із сином. Анастасія Кубовська, Костянтин Кесар, DniproTV.